Вітаю! В ефірі телепроект «Українська звитяга». І гостем студії є депутат Рівненської міської ради Сергій Паладійчук. Вітаю вас, пане Сергію. Наша, наша розмова на десерт, так би мовити, з вами.
Добрий вечір.
Ми сьогодні впродовж дня в студії з різними людьми багато говорили і про релігійну складову свята, і про День козацтва та зброї. А з вами от хочеться поговорити саме про чотирнадцяте жовтня як День захисника вітчизни. На вашу думку, захисник вітчизни – це хто? Це патріот, це воїн. Ось з чим ви асоціюєте це слово?
Ще раз доброго дня, рівняни, телеглядачі. Хочу привітати всіх з святами, які сьогодні дійсно утотожнюють для мене особисто це Україну, тому що і свято козацтва, і захисник вітчизни, і свята Покрова – це для мене особисто це свята, які пов'язані перш за все з Україною. І я хочу сказати, що дуже цікаве запитання, достатньо нестандартне. І хотів би сказати, що, безумовно, захисник вітчизни традиційно це перш за все воїн, а це перш за все чоловік. І так повелося ще з, можливо, там, часів Русі, з дев'ятого-десятого століття, потім козаки цю тезу поширили, що знову ж таки, що українські воїни, українські чоловіки – це перш за все сильні, мужні, і для багатьох інших народів вони були якби і зразком, і, можливо, навіть десь якимось таким дороговказом. Але ви знаєте, я е, скажу таку річ важливу, що, на мою думку, е, сьогодні захисником вітчизни, враховуючи ситуацію, яка є і в світі, і в Україні, тому що я переконаний, що події в Україні, вони є елементом великого такого ем, механізму змін в світовій е, спільноті, тому що ви бачите, що декілька дуже таких гарячих точок зараз в світі відбувається, і тому я рахую, що ем, захисник вітчизни на сьогодні – це будь-який українець, який робить свою роботу чесно і дозволяє зміцнити і економіку, і армію, і навіть я рахую, що навіть і вчитель або медик, який сьогодні чесно і щиро робить свою роботу, він також є захисником вітчизни, тому що Україну зараз намагаються розхитати. Україна як сильна велика держава, вона багатьом геополітичним гравцям не потрібна, і ми є фактично зараз людьми, які повинні, незважаючи на таку зовнішню турбулентність, доказати всьому світу, що українці – це сильний народ і сильна нація. І знову ж таки хочу повторити, що, на мою думку, на сьогодні, саме в умовах сьогоднішньої України, коли дуже важливу складову займає економіка, <clears throat> будь-яка людина, будь-який патріот, який робить свою роботу щиро з віддачею, це є захисник вітчизни.
Тобто, за вашою думкою, майже всі українці, всі патріоти – це їхнє свято, тобто фактично сьогоднішній день.
Абсолютно так, тільки я хочу сказати, що ну, ми з вами об'єктивні люди і розуміємо, що, на жаль, не всі ті люди, які себе звуть українцями, на сьогодні готові працювати на зміцнення нашої держави, і не всі вони є щирими і такими, що хочуть, щоб Україна стала міцною. Але з іншого боку, десятки мільйонів людей, які щиро вірять в Україну, які вважають цю країну своєю рідною, вони дійсно є захисниками вітчизни.
Зрозуміло. Ось сьогодні, чотирнадцятого жовтня, відзначають, як ми вже назвали, День захисника вітчизни, Покрову і День козацтва та зброї, як сказав нам сьогодні Микола Бендюк. На вашу думку, чи правильно влаштовувати вихідний у цей день, якби ми знаємо, складна ситуація в нас на Сході, чи потрібно влаштовувати святкування взагалі, от ваша думка щодо цього?
<clears throat> Знову ж таки, дуже, дуже цікаве питання. Ви знаєте, воно, знову ж таки, набагато глибше, ніж можна було би зараз так просто відповісти. Моя особиста позиція як економіста, як людину, яка розуміється на світовій економіці, що Україні взагалі треба мати менше свят. Я рахую, що деякі з тих свят, які нам залишилися в спадок від Радянського Союзу, треба десь відмінити. І моє особисте бачення, що в Україні має бути якийсь певний баланс свят. Да? От, в світі, в багатьох державах набагато міцніше, ніж Україна, в році орієнтовно від восьми до дванадцяти-чотирнадцяти свят, які є вихідними, не більше, а деякі країни мають по п'ять-шість таких днів. Це включаючи Новий рік, включаючи там інші свята. Чому так? Тому що вихідний день для економіки держави має суттєві недоотримані прибутки, скажімо так. Да? Я не скажу збитки, але недоотримані прибутки. Тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що вихідний день набагато, ну, тобто люди не працюють, і за цього така складається ситуація. Тому е, я особисто рахую, що чотирнадцяте жовтня гарний день, гарне свято, і, можливо, саме його варто було б залишити вихідним днем. Але я думаю, що варто було б одночасно, вибираючи чотирнадцяте жовтня вихідним, було б варто е, якесь з тих свят, які вже для е, сучасного, для сучасного українця не такі знакові або не такі важливі, їх відмінити.
Такі актуальні. От, наприклад, тут які свята, на вашу думку?
<clears throat> Ну, ви знаєте, ну я е, рахую, що можна було б не робити е, вихідний день першого травня. Хоча, знову ж таки, так якось вже склалося в Україні, що ці свята – це можливість людям посадити городи е, і таке інше. Але, знову ж таки, ну, я рахую, що в травні у нас забагато вихідних днів, А, і можна було б в травні зробити менший вихідний день. Да? Ну, можна було б так само е, подумати, ну це питання дуже делікатне, тому що люба моя відповідь зараз е, по ту сторону екрану буде мати кучу претензій. Е, не мені зараз це вирішувати, але я рахую, знову ж таки, якщо говорити прагматично, а все-таки ми маємо розуміти, що держава будь-яка – це перш за все міцна економіка і сильне господарство, то знову ж таки треба, щоб кількість вихідних днів була певним чином лімітована. Ну і знову ж таки, моє бачення, теж, можливо, воно не зовсім правильне, але тим не менше, що якось ці свята мають бути більш-менш рівномірно розташовані по по року.
Розподілені по року, так?
Да. Тобто десь там раз в, ну, в два місяці, там, можливо, там один день, там, чи якось так, щоб воно якось більш-менш, там, можливо, там, чи два дня, там, чи раз там десь не, не частіше, ніж там раз в місяць.
Угу. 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 А як ви от ставитеся, в деяких країнах є робочий тиждень складається не п'ять днів, так як в нас, а шість днів, тобто один день вихідний. Як ви от до цього?
Ну, ви знаєте, я думаю, що не варто нам брати ці країни за приклад, тому що є ментальність країни, є е, якісь традиції державні. Більше того, є країни, де фактично робочий тиждень складається майже з чотирьох днів.
Угу.
А я рахую, що п'ятиденний робочий тиждень – це те, що характерно і вже зручно для українців. Єдине, що знову ж таки треба розуміти, що е, ці дні мають бути максимально завантажені е, своєю продуктивністю, тому що я знову ж таки скажу, що, на жаль, можемо це констатувати, що в Україні невисокий рівень продуктивності праці. Це правда. Да? Тобто і наслідки в економіки України – це перш за все через невисокий рівень продуктивності праці.
Це невисокий в порівнянні з іншими країнами?
Так, безумовно. Тобто, якщо ми беремо, тобто є дуже проста залежність. Чим вищий рівень продуктивності праці, тим багатша держава. Бо в чому суть продуктивності праці? За один той самий період працівник виробляє або більше продукції, або якіснішу продукцію. Да? Оце є продуктивність праці. То, ви знаєте, дуже часто, ну, нам в спадок залишився такий, а, такий, можливо, якби міф чи така теза, що а, українці дуже працьовитий народ. Українці працьовитий народ, але нас не навчили працювати продуктивно на ту задачу, яку треба робити в цей момент. Тобто люди продуктивні, але дуже часто ми робимо багато е, непотрібної роботи. І навіть якщо ми говоримо про е, там, присадибні ділянки, да, як один з критеріїв, де видно, що українці народ працьовитий, тому що, е, ну, мабуть, небагато на, по крайній мірі, на, по крайній мірі, в європейському континенті держав, де люди в такій масовій своїй моделі готові працювати на невеликих клаптиках землі в свою користь. Ну, хтось скаже зараз, що нас так змусила ситуація, що нам треба... Це правда. Це я зараз кажу не про те, я кажу про те, що якщо, припустимо, грека, як би не заставляла ситуація, вона би грека не заставила вийти з сапкою чи з лопатою і на апріорі непродуктивній ділянці робити дуже важку роботу. Да? То українці працьовитий народ. Але, звичайно, що нам треба розуміти, що е, нам треба не тільки багато працювати, нам треба працювати ефективно. <clears throat> Тут треба і робити оновлення і е, засобів праці, треба знайти ресурси і вкладати в е, певні інновації, тобто, щоб за той самий період часу ми виробляли або більше, або якіснішу продукцію. І дуже багато є прикладів в Україні, коли дійсно наші українські заводи, підприємства виходять на такий світовий рівень.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що наступні кілька років ми це все надолужимо. Так ми з вами в економіку ринулися. Зараз повернемося до ситуації на Сході і до тих людей, які звідти повертаються. Справді, це воїни АТО, і вони мають мати від держави певну підтримку, певний соціальний захист, захист їхнім сім'ям. На вашу думку, зараз ситуація саме з цією категорією людей, держава їх підтримує в повній мірі, чи, можливо, якісь є недостатня захищеність? От як ви думаєте?
Ви знаєте, моя особиста позиція, і я це не тільки вам кажу, я це е, намагався робити в дві тисячі чотирнадцятому році, коли тільки почалася проблема е, повернення тих хлопців з війни, тому що будь-яка людина, яка може е, аналізувати і вивчає історію, розуміє, що є поняття синдром війни. Люди, які побували на війні, вони е, дуже гостро відчувають соціальну справедливість, і в них дуже е, посилене таке бажання отримати дійсно від держави, від суспільства максимальну позитивну оцінку. І тому не тільки в Україні, в багатьох державах цілі інститути, цілі галузі працювали на те, щоб цих людей правильно адаптувати назад в суспільне життя. Тому я думаю, що мене, мабуть, підтримують зараз хлопці, які прийшли з АТО, що тут треба не стільки, можливо, якісь певні пільги, скільки треба створити їм умови, щоб вони могли самореалізуватися в звичайному житті. Їм треба створити таку атмосферу, щоб вони відчували, що люди, які тут на місці, так би мовити, на їхню думку, в теплих, ну це правда, в теплих кабінетах там сиділи і чекали, коли вони там воювали, щоб ці, щоб це все суспільство, воно цінувало їм і дякувало. Да? І іноді, я думаю, що цим хлопцям іноді проста, проста підтримка на кшталт, там не тримати його в кабінеті там в черзі там три години, а просто сказати, що раз тобою на то заходь е, поза чергою, не того, що пільга, а того, що ми тебе поважаємо, того, що ти дійсно виявив е, свою таку силу, свій характер або свою готовність для держави е, ризикувати найдорожчим це життям. В мене, в моїй сім'ї найближчий є, ну, мій рідний брат, він теж повернувся з АТО, і знову ж таки, ключова річ, яка цим потрібна людям, це справедливість і розуміння, що вони знову ж таки там ризикували життям не заради там чиновників чи якихось там е, товстосумів, які могли би підтримати їх фінансово, а знову ж таки заради того, що прості люди їм за це дякують. Тому, безумовно, що цим людям пільги потрібні не як можливість щось там десь зекономити, а як вияв поваги і вияв готовності суспільства визнати за цими хлопцями таку або жертовність, або готовність ризикувати життям.
Мгм. Мгм. А ось як сформувати у суспільства це відчуття, е, от, ем, що е, ця повага, вона має бути не просто із-за чогось, а е, ну, тому що це люди достойні, тому що це люди воюють за е, якби, нашу свободу, наші кордони. І в мене от з цього випливає питання, чи це потрібно вчити дітей, е, чи розказувати їм. Я знаю, у вас також діти вчаться в школі, і от на вашу думку, чи сьогодні в освіті українських дітей е, достатня ця складова патріотичного виховання? Чи, чи ні?
Я <clears throat> хочу зауважити, що за останніх два роки Україна і Рівне, і рівняни, і українці зробили колосальний крок на кшал, на рахунок патріотизму.
Мгм.
А, і це, можливо, так трошечки говорити достатньо різко, але оця така гостра ситуація і фактична війна, вона в багатьох людей пробудила патріотизм. І я рахую, що на сьогодні і діти, і я бачу по своїх дітях, вони е, по-іншому стали відноситися до України, до гімна, до прапора.
Мгм.
Я не скажу, що там раніше там була якась зневага, але коли, е, а наші діти розумні, вони все відчувають, вони навіть якщо там вони маленькі, там їм три, чотири, п'ять років, вони відчувають це якимись флюїдами чи якимись своїми такими, ну, такими невербальними, можливо, речами. Вони відчувають оцю таку атмосферу, коли люди стали по-іншому сприймати незалежність, по-іншому сприймати слово свобода, по-іншому сприймати слово воля, по-іншому сприймати те, що ми можемо на своїй землі, да важко, да непросто, да нам заважають, да нам розхитують, да серед українців ще багато, можливо, навіть і людей, які а, для себе не рахують Україну як державу номер один. Серед е, українців багато ще, і я це не побоюсь цього слова, агентів іноземних держав, які свідомо там розхитують і роблять все, щоб е, люди зневірилися. Але я рахую, що українці як народ, як нація стали набагато патріотичніші. І ті волонтерські рухи, і ті е, сотні, тисячі прикладів, коли люди е, допомагали і віддавали багато своїх особистих речей для підтримки армії, вони того вартують. І ви спитали, яким чином це зробити. Ви знаєте, вектор вибраний правильно. Єдине, що е, суспільство і народ завжди потребують певного часу для якогось переосмислення. Тобто, я думаю, що оті підвалини, які зараз закладаються, закладалися рік назад, півроку назад, вони обов'язково проростуть. Але ще одна така дуже важлива річ, яку я не просто зараз кажу, а я це намагаюся робити сам особисто, там і ми з моїми колегами це все вкладаємо і кошти, і час, і зусилля, це відродити історичну пам'ять України і українців.
Ви знаєте, хочу сказати абсолютно твердо, я, знову ж таки, я економіст за фахом, інженер-економіст, да? Тобто я там з дев'яносто п'ятого року підприємець і там маленький бізнес, потім, слава Богу, він розростався, але я буквально там два-три роки назад для себе зрозумів, що ем, історія і культура е, насправді для держави навіть важливіші, ніж, можливо, там заробітки там, чи якісь такі, знаєте, там гроші. Тому що е, проста дуже мотивація, да? Якщо ми правильно виховуємо дітей в культурному плані, да? та, та людина, яка правильно вихована і в яку в дитинстві вкладали е, і добро, і, і, і ресурси, вона потім буде і менше смітити, і буде менше, можливо, там, і вона буде за цю державу віддавати більше своїх емоцій, зусиль, і це буде набагато краще, ніж, ніж ми там будемо тільки виховувати суспільство споживачів і людей, яким поняття там, де вони живуть, не має значення. І я рахую, що корінь цієї проблеми, яка сьогодні є на Сході, саме в тому, що е, та влада, і треба бути об'єктивним, що і українська влада, яка закривала очі і на Крим, і закривала очі на Схід, віддавала це на відкуп місцевим там олігархам чи угрупуванням, що ми наробили великої біди. Тому що для мешканців Сходу, для мешканців Криму, їм байдуже, в якій державі жити. Тому от ми створили громадську організацію «Слава князів Острозьких». Ми з нашої ініціативи відзняли фільм «За Україну, за її волю». Ми робили, ми робимо багато культурологічних, і я особисто роблю багато проєктів, щоб ми підняли нашу культуру і історичну пам'ять. Я рахую, що якщо ми будемо зараз на це виділяти кошти, якщо культурі, освіті і духовності ми надамо більше і фінансування, і більше уваги, ми дуже серйозно вперед підемо по відношенню до патріотизму, по відношенню до розвитку України.
Е, В нас не так багато часу. Хочеться е, на кінець е, процитувати Наполеона Бонапарта і запитати вашу думку. Е, Він казав, що народ неможливо перемогти, саме народ – кращий захисник будь-якої країни, ніяк не військові сили. Прокоментуйте цю фразу.
Ну, я підтримую абсолютно, ну, цього полководця, тим паче, що а, він це говорив, знову ж таки, маючи перед собою досвід своєї армії, свого народу. А, але я хотів би в цьому вислові підкреслити слово «народ». Да? От зараз, я рахую, Україна формує Україну, в Україні формується народ, в Україні формується нація. Тому що ми відчули, що е, Це нам до, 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 достається великими зусиллями, великою кров'ю. І знову ж таки, абсолютно точно, якщо українці, як сорока трьох, там, чотирьохмільйонний народ, а для себе найвищу цінність буде мати свою державу, свою гідність, свою націю, а нас ніхто не переможе. Ні в кого не буде в голові навіть думки воювати проти сорока трьох мільйонів людей. Тому ми зараз формуємося як нація, і я рахую, що ми обов'язково будемо державою, яка ще буде приємно дивувати наших друзів і покаже, що українці як, як держава, як, як, як народ, це сильна, багата і заможна країна.
На цій оптимістичній ноті завершимо наш ефір. Я вам дякую за розмову. А глядачам хочу нагадати, що гостем студії був депутат Рівненської міської ради Сергій Паладійчук. Отож, залишайтеся на телеканалі «Ритм», будьте патріотами, захищайте свою країну. До побачення.
Всіх гараздів, до побачення.